Так, ну що, копаємо окопи. Жартую. Будемо строїти невеличку пристройку. Отут оце наше головне здання. Будемо строїти пристроєчку тут, щоб запчастини винести з, з головного здання. Привезли вже блоки старі. Ті, що нажили, попривозили. Ось у нас таке є приміщення. Бачите, тут у нас це типа ми тут ремонти робимо. Ось недавно ремонт робили цього погрузчика. Хочемо це все убрати, всі запчасті, вон, бачите, все ж там накопилось з годами. Багато інструменту, багато чого. Короче, такого, що на вулицю не, не викинеш просто. Бочки акуратно там теж зробити для бочок. Хочемо, короче, все поубирати. Оце. І тут будемо завалювати, скоріш за все, е, семечку. Дуже большое здання просто, і в цьому році треба буде щось, щось думати. Тому вирішили, що тут здання треба його підготовити. Ми, в принципі, сюди висипали, ну висипали так. Оце, на пол тут трошки вміщали, але воно все одно там десь зачепило щось стол, там десь, ну це посівну пшеницю ми тут висипали в тому році, воно не годиться. Тому в цьому році хочемо брати ці бочки. В цьому році, мабуть, КАС ми заказувати дуже рано не будемо. Наверно, аж весною то і то, якщо будемо. Тому бочки будуть ночувати, зимувати будуть на вулиці. Так що так, оце всі, всі ці срачі убираємо. Ну і плюс нас завжди не хватало місця під оці запчасті, під оці ключі, всі постійно не хватає місця і хочемо, хочемо себе приучити до порядку. Сьогодні виїжджаємо косити вже. Будемо пробувати. Є у нас одне поле Богдана. Зараз будемо його пробувати.
Ну що, поїхали? Ага, щось не виключено. Не можемо почати ми косити. Переганяємо комбайн туди-сюди, туди-сюди, блин. Там сухе, вроді казалось, е, пилюка йде, вигружаєш, теж пилюка йде. Потім висипаєшся, теж пилюка йде, міряєш вологу п'ятнадцять, там чотирнадцять з половиною. На зберігання щось страшнувато класти. Короче, переганяємо, п'ятнадцять кілометрів пере, е, переїжджаємо. Бачите, у нас тут асфальт такий положили. Люди вже горох ось убрали, задіскували. Переїжджаю. Туди-сюди, туди-сюди, не знаємо, що робити. Блін, ще й дощ обіцяють післязавтра. Е, короче, <laughs> жопа повна. Класність вже вимила, ну вроді би тройку, тройка є ще на українській пшениці. На імпортній пшениці поки що не вимило ще. Я думаю, там ще двойка должна бути.
Іде обслуговування комбайна. Вже заправились, помазались і обдуємо дуйчиком і в поле. Перші тридцять шість гектарів скосили, як бачите. По врожайності не дуже я довольний врожайністю, ну, сорок п'ять десь так. Хоча стояла вона тут непогано. Ну, зараз переїжджаємо на друге поле і буде продовжувати косити. Косимо двома комбайнами, нашим дев'ять п'ятсот і друг допомагає двадцять два шістдесят шість комбайн. Трошки швидше він убирає, він шестиклавішний. Бистріше, чистіше, ну і продуктивніше. Ну, переїжджаємо на друге поле, покажу вам пшеничку. Коротше, жниво почалися. Що називається, кожна секунда в уборку це важливо. Ось другий комбайн докашує клинчик невеликий, і вже дощ ось починається, і вже нам сказали, що зараз в другому селі ливень іде. А ми докашемо. Зараз висипаюся. Скосили за сьогодні сорок шість гектарів. сорок шість, десь сорок п'ять гектарів на два комбайни. Врожайність невелика. сорок-сорок п'ять центнерів, я надіюся, хоч п'ятдесят буде, але щось, щось не зробив не так. Будемо аналізувати. Так, хотів ще доповнити, е, за час жнива, чому я так заговорив, що кожна секунда. Не ввів вас курс, в курс е, діла, так сказати. Е, те поле у нас виходить, можна сказати, саме дальнє. І отой кусочок, якщо б ми там опоздали на, на півчасика, вже б намочило його, і, ну, і таке б воно, не згризти було б його. Так що Прийшлось би потім вертатися за ним. Це все соляра, время, техніка по таким дорогам, бачите, з'їде. Хоча в нас там центральна дорога зробили. Ну, все одно ганяти техніку туди-сюди не дуже приємно. Так що жнива, кожна хвилина має значення. Так, розпочали наші ділянки косити, ті, що ми висівали сортове пробування, так сказати. Тут у нас була зліва Софія Київська, її скосив не я. Там комбайн трошки ламався, я за ремнем їздив. Е, ну, заміряли, скосили, відвезли на веса. Що сказати, в наших сортів стебло, звісно, ну, у наших сортів стебло е, не таке е, міцне, як у імпортних сортів. Імпортні сорти всі стоять краще. Зараз косю шпалівку, як бачите, тут взагалі вона, можна сказати, лягла. Лягла незвісно від чого. Таких сильних ураганів у нас не було, граду не було, просто, просто вона лягла. Софія Київська стоїть, але міжряддя наше дев'ятнадцять тридцять вісім, вона, ну, деякі рослини попадали в міжряддя і, ну, багатенько, більше, ніж на імпортних сортах. По урожайності, я думаю, десь біля п'яти тонн буде тут. Надіюсь, по крайней мірі. Зараз косимо, вимірюємо урожайність, а потім будемо збирати на посівне. Тут у нас, вон, бачите, скаген далі йде, потім городниця і етана. Імпортні пшениці, вони такі от темнішого кольору, як бачите. Скаген взагалі чорний такий. Так, косимо пшеницю скаген. Заміряємо урожайність зараз і скажемо. Так, отака у нас городниця. Дуже гарна кустиця, але колосок маленький.
Все, летимо додому. Ніяк не докусимо, те посівне поле з посівними пшеницями. Підшипник вертикального шнека розвалився, скоріше за все. Так, обірвало у нас тут ось шліци. Зараз переставили втулку, там ще трошки сантиметр шліців остався. Шнек. Робочий процес. Що ви улыбочку сделаете?
Ух ты, ёлки, улыбочку.
<laughs>
Этот отлично. Этот просто как новый.
Такі шліци були. Зірвало тут їх. Ну там переставили, зараз попробуємо докосити. Бо вже натягує. Буде дощик. Сьогодні на ніч обіцяють вже дощик. Короче, розібрали. Ось шнек. Шнек з двох половинок, тут подвісний, а тут обірвало шліци. Біля углового редуктора. Так, дощ находить з цієї сторони. Ми посівне якраз докашуємо, вирізаємо участки наші ділянки посівні. Ну, вже можна сказати, нам хватить. Вже нарізали. Зараз ще підкосимо запас, щоб було. Не успіли. Дощик нас накрив. Осталось десять гектарів. Одна поломка наша затягнула сильно довго, півтора дня була. Пролазили. Оце є дощик. Спроба номер шістдесят вісім. Докашуємо пшеницю. <laughs> Не знаю вже, який раз ми виїжджаємо косить, який заїжджаємо раз додому, ну да, косуємо вже посівні участки наші. Так, зараз заб'ю комбайн. Пізніше включуся. Яка природа у нас? Лисиця, вон косуля бігає. Вже хочу, щоб ми їм поле освободили, щоб нормально жити, а то і так тут дві неділі на цьому полі. Вон косуля бігає. Усі зібрались на полі. Як проходять жнива.
Там ЗІЛ стоїть, буде висипатися зараз. Та мене підмінили, я відпочиваю. Під тентиком, на гамачку. Такий тент зробили собі. Тут всяку всячину. Ну і закінчення жнив у нас. Завершується невеличким ого- огородиком. Це наш огородик. Докашуємо його. І все. Жнива закінчилися. Клиночок остався. Це перші такі жнива, що ми закінчуємо одинадцятого серпня. При моїй пам'яті ще такого не було. Все. Жнива закінчено. Всі наші поля, всі наші огороди ми убрали з озимої пшениці. Процес іде. Підготовлюємо зерно. Процес підготовки насіння в нашому господарстві. Отак. Шнек викидає відходи. ЗІЛ через такий клапанець вигружає ОВС-ку, ВС перетрушує. І тут беги, виходить, е, погрузчиком на вила підставляємо, а той бег як страховочний. Коли цей повний, труба перекидується на другий бег, на оцей, що справа, на стойки. І він е, на время заповнюється, поки перегрузчик відставить цей бег повний і поцепить собі на вила другий. Так і відбувається. Віялка встановлюється тільки тоді, коли закінчується, коли бег повний, те, що справа, і коли, або коли закінчується в зілу семена.
Ну і хочу підвести підсумки по пшениці. Як бачите, в лідерах у нас опинились дві пшениці, це Етана та Городниця. Етана було очікувано, тому що це найлюбиміша наша пшениця, найкраща. Завжди кожного року дає прекрасний результат. По городниці е, стояла теж непогано, е, густота була більше, ніж у всіх пшениць. Е, по тому році теж замітили, що городниця дуже гарно куститься. Софія. Софія гарний сорт, але бачите, в цьому році щось, щось під нашу технологію вона під, не підлаштувалась і під наші умови. Ну, а шпалівка вона просто лежача, можливо, з цього був такий результат. Сортова чистота в неї була не дуже гарна. Ну і Скаген, на мою думку, він просто не для наших умов. Він просто провалюється при такій жарі. При таких умовах, можливо, не така інтенсивна у нас технологія. Можливо, їй треба було кущення з осені, а в нас кущення не відбулося з осені ніякого, тому що дощі в нас пройшли, хоч посів був і у вересні, то дощі в нас пройшли у листопаді. Тому, можливо, такі результати не хватило і просто кущення, хоча колосок був у Скагена дуже гарний. Так, із цих пшениць собі на посів ми оставляємо городницю і Етану. Скаген та Софія буде на продаж. По тому році, що продавались пшениці, Софія Київська показала шість тонн недалеко від е, нашого села, в моєму районі. Люди довольні остались. Ну, так що е, буде пшениця на продаж, ще е, звертайтесь. Пристройка получилась. Двері зробили спеціально, щоб піддон влазив на вилах. Сюди ставимо піддон, може там якісь препарати, може тут будемо оставляти, ну, на всякий случай е, зробили. Так, це вже почали виносити, бачите, деякі запчастини. Тут виходить у нас болти, гайки. Тут вже, ну це примірне поки що е, розташування, тому що ще не знаємо, як воно правильно буде. Ну і почали вже мастити всякі запчастини. Бачите, це коробки, це тут будемо розлажувати потім на стелажі. Поки що отак вийшло. Отже, зараз Союза, з Харша, по Джандіру тут полку забрали, там ремні всі підписані.
Підписані лежать. Так, ну, в принципі, поки що так. І, ну, далі ще буде. Далі будемо ще дивитися, як воно буде по місцю. Ну і плюс ще хочемо ж отут повністю на цім отут О С Б зробити. І тут у нас будуть висіти сальники, прокладки, підшипнички. Все буде висіти таке. Так, ну, вроді би усе вийшло дуже непогано. Так, ну і компресор поки що ставили тут, але в майбутньому може колись винесемо на вулицю. Поки що ставили тут. Так, ну і тут розрібаємо потихеньку все, що є.